Звичайний ранок звичайного дня, а ця жінка вже коперсається в купах сміття. Днище баку прогнило, тому вміст ємності виливається за межі смітника. Справа лише у малому – заварити сміттєпровід у будинках. Але, як виявляється, така процедура додасть чимало клопоту мешканцям. Треба буде виносити сміття на вулицю, а ще гірше – класти непотріб у пакети. А можна ж просто з відра у смітник.
Чомусь ми вважаємо, що якщо я буду виносити в капцях сміття, то я краща людина, напевно, чим та людина, яка в основному жінка, яка потім це сміття на слідуючий день буде викидати лопатою і дихати тим, що ми всі спільно за сутки напрацювали.
Сьогодні зі 100 будинків 11 проти заварювання. Мешканці, особливо літні люди, важко сприймають похід до смітника, а тим паче у зимовий період, бояться послизнутись. Втім, незабаром ще у 4 багатоповерхівках сміттєпровід все ж таки заварять.
Чотири будинки на сьогоднішній день теж вже принесли заяви. Це житловий будинок Київська, 111, значить, Миру 13, перший під'їзд. Зараз проводиться реконструкція сходів по Миру 1, Миру 2. Ми надіємося, що теж ми не будемо там розварювати сміттєзборники, тому що там зараз будуть зроблені красиві сходи, там буде пандус, якого ніколи, ніколи не було, і там було дуже незручно мешканцям.
Вивіз сміття подорожчає, утилізація теж підвищиться у ціні. А зважаючи на постійні стрибки цін на пальне, взагалі важко сказати, за які кошти вивозити непотріб.
Вимушені будемо зараз підняти тариф на вивезення сміття, і він би був би ще більший, тому що якась кількість, велика вже кількість пластика у нас уходить на переробку на Обухіввторресурси. Через те ми економимо оцю ще 50 кілометрів доставку на свалку. Це на сьогоднішній день дуже великі кошти. Ми всі знаємо, практично у кожного є автомобіль, що у нас пальне збільшилося практично в два рази.
Керівництво МЖЦ продовжує акцентувати увагу мешканців на заварюванні, особливо у тих будинках, де були проведені ремонтні роботи.
Ми з своєї сторони будемо старатися робити позитивні рухи до того, щоб наші будинки ставали кращими. Але коли ти робиш ремонт в під'їзді і залишається цей сміттєзбірник, і через місяць і стіни погані, і вони випачкані, і дуже неприємні запахи в нас.
Сміттєві баки у під'їзді, як машина у гаражі, і ржавіють. Натомість на відкритій місцевості вони мають можливість просихати від осінніх дарів – кавунів, динь та винограду. Тим самим слугувати користувачам більше часу. Але заварювання справа не примусова, а добровільна. Тому будемо чекати, коли всі під'їзди наважаться на такий крок. Олена Сухонда, Андрій Пугач, студія «Бард».